У рамках святкування свого десятиріччя гірськолижний курорт «Буковель» провів одноіменні ігри. У змаганнях із гірськолижних дисциплін взяли участь близько 300 спортсменів не лише з України. Гостями першості були гірськолижники із Росії, Білорусії та Польщі. За 2 дні провели кілька заїздів. Переможці та призери були нагороджені цінними призами. Бачив снігові баталії і наш журналіст Богдан Малецький.
Ще минулого четверга до Буковелю почали з'їжджатися спортсмени-гірськолижники. На схилах курорту розпочиналися великі змагання. Участь у них мали нагоду брати любителі, ветерани, а також юні учасники. Саме їх і було найбільше. Загалом на трасі 14-го витягу стартувало понад 170 хлопчаків та дівчат. Дехто із них стверджує, що в свої 5 років цим видом спорту займається майже стільки ж.
Я люблю кататься на лыжах.
А сколько лет ты уже катаешься?
Где-то 5 лет.
Один із організаторів змагань Анатолій стверджує, що змагання і надалі проводитимуть у Буковелі. А головне, як він розповів, тут створено власну лижну школу. Займається в ній понад 60 дітей. Всі заняття є безкоштовними. Є вже й перші результати. Були вихованці школи і серед призерів цьогорічних буковельських ігор, розповідає представник курорту.
Ми з цього року започаткували створення нашої команди «Буковель». Вже є перші перемоги навіть, і ми плануємо підвищувати наш рівень цих змагань. Хоча ви бачите, відгуки досить позитивні, але нам є ще над чим працювати. Команда в нас створена дуже потужна, і ми хочемо за буквально декілька років досягти максимального рівня.
Серед учасників змагань було доволі багато коломиян. Спортсмени кажуть, що їм дуже приємно приїжджати до Буковеля. Тут гарні і якісні траси. А головне, що тут можна кататися практично до половини травня, розповіли представники міста над Прутом.
Турнір дуже хороший. Він нам подобається. На що сподіваєтеся? Ну, на перемогу. Однозначно.
Сьогоднішня траса дружелюбна до учасників змагань. Немає якихось таких різких змін напрямку, закритих участків траси. Тобто їхати буде досить комфортно, якщо тільки не буде великих ровів, бо рови будуть.
Окрім проживання та харчування, спортсмени в Буковелі мали нагоду ще й розважатися. Щовечора для них влаштовували вечірки у нічних клубах курорту. Із Буковеля Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».